Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. У вересні місяці у нас відбудеться перше затемнення місячне у знаці зодіаку Риби, і вересень буде надзвичайно важливим місяцем. Затемнення – це у нас повний місяць, місячне затемнення – це повний місяць помножений на тисячу. Місяць на вас впливає дуже сильно, тому що він вами покровительствує. І взагалі, якщо ви народилися вночі, і на діток дуже місяць сильно впливає, і затемнення, воно буде давати вам якесь завершення ситуації. Але так як воно знаходиться в дуже хороших аспектах, це завершення, воно принесе вам щастя потім по ітогу, так? Навіть якщо вам зараз здається, що стрес, незрозуміло, то потім ви будете мати дуже хороші результати. Все, що у вас починалося півроку назад, на новолуння в рибах, зараз буде мати своє завершення, і ви будете вже пожинати якісь плоди, будете збирати свій урожай. Якщо у вас були якісь ідеї або ви починали щось у той період, то зараз ви побачите вже якісь конкретні матеріальні результати, або щось у вашому житті зміниться, і ви зрозумієте, що тут уже точка невозврата, уже все, ви йдете тільки далі, назад повернутися вже неможливо. Затемнення буде у нас у знаці зодіаку Риби. А риби – це надзвичайно взагалі чуттєвий знак, він дуже сильно на вас подібний, ви обидва до стихії води належите, і воно буде на вас впливати, це затемнення. Риби – це у нас наймістичніший, найглибший знак. Включайте свою інтуїцію, довіряйте собі в цей період. Можуть у вас бути якісь такі пориви творчості, коли вам захочеться, так, можливо, зайнятися якоюсь творчістю, танцювати, малювати, співати. Дозвольте собі це. Також у затемнення не бажано приймати ніяких важливих рішень. Воно на нас буде вже починати впливати вже за місяць до затемнення. Я більше про це детально розкажу і в відео на саме затемнення, так, підпишіться, щоб не загубити. І воно буде впливати вже за місяць. Ви вже будете бачити, вже будете відчувати, до чого воно йде, в якій сфері у вас буде змінюватися взагалі ваше життя. Тому що це у нас перше затемнення на осі Риби-Діва. Так, і далі впродовж наступних півтора-двох років буде змінюватися саме та сфера життя, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Прослідкуйте у себе у своїй натальній карті, це можна розрахувати безкоштовно в інтернеті. Саме в цій сфері у вас будуть зміни. І е, також, що я казала, що не приймайте важливих рішень, тому що ви не зможете їх потім змінити. Під час затемнення на нас вдягають ніби такі окуляри, пелену. Ми не зовсім розуміємо, не бачимо повної картини, не можемо приймати якогось такого чіткого конкретного рішення. І тут ви можете помилитися, але ви не зможете потім це змінити. Вам прийдеться вже прийняти всі ситуації.
Зараз давайте дивитися, які вам енергії, на які енергії потрібно звернути увагу взагалі у вересні місяці. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться на карти, які повторюються у вас. Так? Вони точно програються у вас у житті в цих трьох розкладах. Для особистої консультації звертайтеся в директ мого інстаграм. Ви знайдете лінк в описі до цього відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, підписуйтеся на канал і діліться відео зі своїми друзями. Я вам буду дуже сильно вдячна. Так, ну що ж, перша карта для раків. Перша карта для раків на вересень дві тисячі двадцять четвертого. З чого у нас починається розклад? П'ятірка пентаклів. Ви відчуваєте якісь труднощі в цьому місяці. У вас ніби іде якась така всередині зневіра в себе. Ви можете тут або будьте обережні, до речі, зі здоров'ям, тому що можете захворіти. І будьте обережні також із своїм фінансовим станом, тому що якщо ви витрачаєте забагато свого ресурсу, і матеріального, і фізичного, так, і енергії своєї, то ви можете потім залишитися ні з чим. П'ятірки – це у нас завжди кризові карти, і вони говорять про те, що потрібно шукати вихід, шукати варіанти, як пройти цей, цю кризу для того, щоб дійти до якогось результату. Якщо ви будете йти в депресію і будете переживати за все, то ви просто не знайдете рішення. Насправді тут прям рішення перед вами. Оцей ключик, оця допомога, вона прям перед вашим носом. Але ви можете бути настільки зациклені на чомусь поганому, на якихось своїх образах. До речі, раки, ви часто ображаєтеся. У вас часто може бути такі моменти, коли вам хочеться щось трішки поностальгувати, ви дуже сильно емоційні, ви дуже сильно чуттєві взагалі. І ви можете просто піти в депресію. Давайте наступні карти дивитися. Будьте обережні, щоб ви не зверталися до лікаря, або, можливо, хтось із ваших родичів. Ви будете як, ем, вести своїх родичів до лікаря. Дев'ятка жезлів. Вам хочеться відгородитися, хочеться, щоб ситуація нарешті завершилася. Це карта кульмінації. Дев'ятка жезлів говорить про те, що вам потрібно трішки відпочити, але недовго, тому що треба все-таки довести до кінця так, ситуацію. Можливо, ви будете вистроювати тут якийсь, якусь, ем, якийсь бар'єр між вами і іншими людьми, або будете захищатися від когось, захочете відійти, захочете трішки закритися оцю в свою ракушку через те, що тут якраз таки може бути... Ем, у вас ніби якісь такі останні дії, ви вже устали, ви дуже багато всього зробили, і е, може бути такий нестабільний у вас емоційний стан, саме через це вам захочеться побути наодинці.
Двійка кубків. Але дивіться, біля вас є люди, які будуть вас підтримувати. Тут у нас іде або підписання якихось договорів, або якась домовленість, люди, які будуть вам дарувати або подарунки, або будуть поруч з вами. Це може бути ваш партнер, до речі. Це може ситуація бути пов'язана з партнером. Можливо, вам захочеться трішки відгородитися від партнера, відійти, побути тут наодинці, але все одно потрібно все-таки говорити, потрібно вирішувати питання. Може, якщо ви себе погано відчували, якщо ви, ви хворіли, то тут ваш партнер вам допоможе, вас вилікує. У нас тут, бачите, чаша, чаша зцілення у вас іде. І інші люди вас можуть зцілити. Прислухайтеся взагалі до них, відкрийтеся більше, можливо, серцем відкрийтеся до інших людей. І дивіться все-таки на цей світ через, через призму добра і через призму позитиву. Так, наступна карта для раків. Вивертаються карти самі. Так. Король кубків – це ви, це рак, скорпіон або риби. Ви будете тут максимально просто е, відчувати себе або закоханим, або ви будете, все-таки ви прийдете до цієї свого, до свого зцілення, захочете творити. Це може бути людина, чоловік поруч з вами, який буде вам дарувати любов, який буде вас підтримувати. Е, це часто у нас можуть бути психологи або повара, люди, які піклуються про інших. І тут така людина може з'явитися у вашому житті, або вам захочеться побути в такій ролі, і вам захочеться, може тут, знаєте, ви, ви на своєму прикладі будете показувати іншим, що все-таки можна йти так через, через прийняття ситуацій і через позитив. Тут максимальний позитив, через максимальну таку любов до світу. Хтось може дарувати вам навіть подарунки, або вам захочеться комусь тут подарувати оцей подарунок, цей кубок, він у ваших руках знаходиться. Включайте свою емпатію і включайте взагалі оці свої емоційність, свою любов до цього світу, вона дуже сильно вам поможе. Так. Це, до речі, може бути е, біля вас хтось, якийсь ваш друг, так, якщо ви чоловік, який буде вас підтримувати, який буде вам допомагати своїми порадами, вас буде слухати, тому що от королі кубків, вони часто дуже м, уважно слухають. Десятка жезлів. І таким чином ви завершуєте нарешті цю ситуацію.
Оця дев'яточка, так, коли ви не могли, ви переживали, ви хотіли вже зупинитися, відсторонитися, ви, ви завершуєте ситуацію. Вона вже більше вам, знаєте, ви переходите на новий рівень, ви робите оцей свій останній такий ривок, збираєте все докупи і вирішуєте всі питання. Будьте обережні тільки з тим, щоб ви не перевиснажилися, не піднімайте тяжкого в цей період. Так, якщо хтось спортом тут захоче зайнятися або ще щось, то старайтеся слідкувати взагалі за своєю спиною, за своїм здоров'ям, щоб ви не перенавантажувалися. Також, можливо, по можливості делегуйте якісь справи, щоб всі ці десять жезлів не ви вирішували, а хоча б якісь там один, два, якісь маленькі справи, якщо ви можете комусь делегувати, то постарайтеся це зробити. Але ситуація у вас тут явно завершується, ви переходите на новий рівень. <clears throat> Так. І виходить у вас король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас уже зовсім інша стихія, це у нас тільці ем, або діви, або козороги. І це може бути людина з грошима, яка буде поруч з вами, або якийсь фінансист, бухгалтер. Може, ви тут будете е, закривати якийсь свій бізнес, так, і відкривати щось нове, тому що він там прогорів, вам більше невигідно, немає грошей, немає заробітку з цього всього, і ви будете тут вирішувати якісь фінансові справи. Е, Для вас самих фінанси будуть приходити, ви досить стабільно себе будете, по ітогу, ви після того, як закриєте цю ситуацію, ви себе будете досить стабільно тут відчувати. Це може бути, знову ж таки, хтось із ваших друзів, це може бути людина, яка вам допоможе, це може бути просто хтось, хто працює з фінансами, або дасть вам хтось матеріальну якусь допомогу, якісь речі чи якісь ресурси вам може людина дати. Прислухайтеся до цієї людини, вона буде важлива в цьому місяці. От тут у вас випадають так ви з одної сторони, і з другої сторони інший такий король. Може, це ваш асцендент, до речі, або ваше сонце, так, і вам потрібно буде включати саме ці дві енергії для того, щоб завершити нарешті цю справу. Окей, далі. Карта для раків на вересень двадцять четвертого. Знову дев'ятка жезлів. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. І ви знову тут, ви хочете, дивіться, ви відгороджуєтеся, ви ніби відпугуєте від себе всіх інших людей, які дають вам е, так, якийсь дискомфорт. Всі ті, хто будуть вас там, можливо, вам дорікати або будуть вам щось розказувати, ви будете від них відгороджуватися. Вам захочеться побути наодинці. Тоді приділіть час собі. Сідайте в медитації, думайте про свою духовність, думайте про свій емоційний стан, налагоджуйте його.
Туз кубків. Туз кубків – це подарунок. Це знову це новий початок у вас. У вас починається або якась закоханість. У вас тут так двійка кубків вже була. Тут це перша карта, а двійка йде за нею. От тут якась людина буде вам ем, або дарувати приємні емоції, або ви самі їх будете відчувати. Зробіть собі подарунок, побудьте, взагалі наповніть оцю свою чашу всередині. Це може бути якась ідея, це може бути якась новина у вас, дуже приємна, яка вас порадує, яка буде вас наповнювати. Може якесь запрошення на весілля, або ви дізнаєтеся, що хтось завагітнів, і це вас обрадує. Або це може бути так, можливо, ви тут навіть будете відгороджуватися, від хтось вам буде пропонувати якісь відносини, а ви будете відгороджуватися від цього, ви будете хотіти ні-ні, я хочу побути наодинці. Ну тут у кожного своя ситуація, але туз кубків – це у нас також початок творчого процесу. Дайте собі творити. Оцей свій, у вас от основне це жезли, які вам треба повирішувати, багато якихось справ, які вам треба поробити, фінансові питання порішати і дати собі спокою, наповнити свою душу, зробити собі якісь подарунки. Семірка мечей. Семірка мечей – це якась недоговореність, може бути якась омана, хтось вам не все до кінця розказує, або тут можуть бути якісь плітки, чи е, ситуації не зовсім ясні. В період затемнення це абсолютно нормально, сприймати цю семірку мечей, е, ну, не потрібно тут ображатися, бо не потрібно скандалити, просто її приймайте, і тут можуть навіть відкритися якісь таємниці, ви їх можете, ви можете їх, е, може хтось вам розкаже, може хтось вам принесе тут якісь плітки, і ви будете це обсуждати. Або семірка мечей говорить ще про те, що вам захочеться втекти. Знову ж таки, вам хочеться сховатися. Давайте ще одну карту, чим це все закінчиться для раків. Повішений. Ситуація затягується. Немає їй поки що, немає поки що рішення. У цій ситуації, де ви хочете відгороджуватися, де є якась брехня, де є, можливо, будьте обережні з шахраями, щоб вас ніхто не обманув, ця ситуація, вона ніби вона була досить таки давно заморожена, і зараз тільки перші такі промінці, які перші, перші зрушують її з місця. Ви результати для того, щоб побачити, вам потрібно подивитися взагалі навколо, звернути увагу. І це також карта говорить про те, що ви тут можете бути або не, не зможете багато рухатися, не зможете багато питань вирішити, тому подумайте про найважливіші свої питання, щось може затягуватися, або вам потрібно поглибнути, так, заглибитися, з головою поринути у якусь одну справу, максимум дві. Давайте тепер оракул для раків.
Дві карти з оракула для раків на вересень двадцять четвертого. Е, сплячка і регенерація. Вам потрібно відновитися. От цей момент використайте. Використайте цю паузу для того, щоб ви відновилися. Виспіться, наберіться сил, можливо, працюйте тут з кристалами, відійдіть все, все-таки від інших людей. Вам потрібно тут, ви завершили дуже сильну, серйозну справу, і зараз вам потрібно знову наповнитися енергією. Так. Переродження у вас карта. Перевинахід і переродження, ви відновлюєтеся завдяки оцій своїй, так, цьому моменту е, регенерації, коли ви, ви використовуєте цей час для себе, ви перероджуєтеся, у вас починається зовсім якийсь новий етап, у вас трансформація дуже тут хороша, така конкретна в цьому місяці, і вона стається тільки завдяки тому, що ви робите якісь конкретні дії. Ніхто замість вас тут нічого не повирішує. Е, і для того, щоб почати оце нове життя, для того, щоб відновитися, щоб почати з нового аркушу по-новому е, і краще для вас, вам потрібно тут робити якісь конкретні дії і при тому всьому пам'ятати іще про свій емоційний стан. Так, і ще один у нас оракул, який ви самі собі будете трактувати. Карта, е, це у нас ворона, тринадцятий аркан, тринадцятий аркан, тринадцятий номер карти, але тринадцятий аркан в Таро – це у нас трансформація. Близнюкам також ця карта виходила. Подивіться, що вона вам нагадує, про що ви подумали, коли побачили цю ворону, які емоції вона у вас викликає, які ситуації у вашому мозку піднімає ця карта. Тут ви будете, ви для себе самі маєте її протрактувати. Самі маєте відчути, до чого вона тут вам. Може, дійсно, оце якийсь ваш обман, і вам потрібно відпустити, вам потрібно очиститися тут. Обов'язково мені напишіть в коментарях, як у вас карти програлися, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!